До слова ми би хотіли запросити уповноважену президента з питань волонтерської діяльності Наталію Пушкарьову. Я тільки що її просто бачила. Катруся, можеш глянути?
У нас є і Наталя Пушкарьова, яка трошечки запізнилася, у нас є Ірина Сисоєнко. Ірина, будь ласка, підійди, ми зараз вас, вам двом хочемо надати слово, тому що ви постійні учасники наших молитовних сніданків. Ірина Сисоєнко, депутат Верховної Ради кількох скликань, яка опікувалася медициною, психологією, тобто тими питаннями, нашими жіночими питаннями, які дуже важливі і в соціальній сфері, фізичній, морального здоров'я. Так що, Ірина Сисоєнко, Іра, тобі також кілька слів буквально для нашого сьогодні, для наших урочистостей.
Доброго дня усім присутнім. Ви знаєте, я безмежно щаслива тому, що ми маємо можливість в такий складний час, але збиратись, бути разом. Я дякую в першу чергу Збройним силам України за те, що сьогодні ми ось так всі разом за такими чудовими столами. Також я хочу подякувати пані Оксана вам, тому що без тієї краси, без тієї жіночої сили, яку ви вкладаєте, і труд, який вкладає пані Наталя, він безцінний. Тому дякую усім і хочу сказати, що сьогодні я представляю Академію медичних наук України, і в цей важкий, складний час ми займаємося допомогою військовим. Я особисто президент Всеукраїнської асоціації з реабілітації, і велика кількість військових, постраждалих, дітей, жінок проходять в закладах академії, одержують медичну допомогу. Ми допомагаємо дітям, які були в евакуації, разом з мамами, з вагітними. І ви знаєте, я впевнена, що настане час, і наступний захід вже в наступному році ми будемо з вами говорити про те, а яким чином збільшувати населення нашої країни, як допомагати жінкам вагітніти в нашій країні і бути забезпеченими і впевненими в тому, що їхнє життя і життя їхніх дітей буде щасливим в мирній Україні. Тож давайте єднатись ще більше. Я впевнена, що сила жіночої енергії, вона непереможна. Слава Україні і слава українському жіноцтву! Дякую вам.
Дякую, дякую.
Дякуємо.
Ірина Сисоєнко.